У Полтаві по вулиці Монастирській спилюють стару тополю. Велетенське дерево вже багато років як повністю сухе та неживе. До того ж нависає над проїжджою частиною, говорить місцевий мешканець полтавець Едуард.
Ну,
Мені п'ятдесят шість. Я такий маленький ходив, а воно вже було. Та воно ще й під час Другої світової війни тут було, сто відсотків. На дорогу може впасти в будь-який момент гілка. Машини їздять, правильно роблять.
Роботи виконує підрядник, а тим часом працівники комунального підприємства «Декоративні культури» прибирають п'ять аварійних дерев у центральних парках. У Шевченківському видалили горобину, а в Сонячному парку імені Євгена Браха – дві тридцятирічні ялини, липу та клен.
Дві ялини сухих зовсім. Рябіна була, ствол поражений, гнилий, дупло було там.
Перед цим дерева обстежили спільно з екологами та позначили аварійні екземпляри червоною міткою.
Липа всохла, поражена омелою, зато вона всихає.
Спилювання аварійних дерев чи гілля в місті відбувається щодня. Дрова використовують для опалення теплиць підприємства, де вирощують саджанці квітів.
У нас є свої оранжереї, в яких ми вирощуємо розсаду, квіт, квіти, ті, що по, по розділительним, по парк Шевченка, там квітник гарний, гарний. Розсада не закуповувалася, це наша розсада. Наші дівчата саме виростили, саме посадили, тобто для цього опалюються теплиці.
Водночас по вулиці Панянка сухі гілки дерев і досі нависають над проїжджою частиною, показує полтавець Юрій Євгенійович, який працює неподалік.
Спостерігаю оцей, це неподобство, е, оці сухі вітки. Часто зараз, останнім часом, у нас дують великі вітра, і всі, всім відомо, що сталося і у травні місяці, що на дитину впала гілка. Я просто закликаю, як небайдужа людина, відреагувати на це і вчасно спилити дерево, щоб не було отакої трагедії.
Нагадаємо, від початку року працівники комунального підприємства «Декоративні культури» вже видалили близько тисячі ста аварійних дерев та окремих гілок.